О Господи, коли я відчуваю відчай і безнадію, коли шлях здається темним і довгим, прийди і наповни моє серце Твоєю надією. Нагадай мені, що після ночі завжди настає світанок, і що після бурі завжди приходить тиша. Дай мені сили вистояти, вірити в краще і не втрачати віри. Зміцни мій дух і дай мені віру, що все можливо для Тебе, бо Ти моя скеля і мій рятівник. Амінь. Світла душа, якщо ти приймаєш цю молитву, напиши в коментарях «Слава Богу за все». Поділися цією молитвою з близькими, нехай і вони відчують цю благодать. Якщо тобі потрібна духовна підтримка, напиши мені, і я з радістю помолюсь за тебе і за твоїх близьких. Адже багато може посилена молитва праведних. Нехай наша спільна молитва принесе багато благословення тобі та твоїй родині. Амінь.